Не показово, а заплановано військові стріляли, наступали і розгортали бойові дії в присутності обласних посадовців. Для того, аби показати, армія боєздатна, вона існує і навіть розвивається. Чиновники ж бойовими навчаннями вражені і задоволені. Голова обласної ради Йосип Запаловський, не перебільшуючи, називає восьмий армійський корпус, що діє на території області, кращим в Україні.
Що наші військові виконують дуже почесну відповідальну місію. І ми з вами були свідками нещодавно святкування шістдесят п'ятої річниці нашого восьмого армійського корпусу. Воно відбувалось в місті Житомирі, і якраз воно показало, що дійсно наш військовий корпус, він боєздатний, готовий виконувати всі завдання, які перед ним будуть поставлені.
Недалекі проблеми армії обласній владі, вони знають, чого не вистачає і чим допомогти, адже від минулорічного указу президента працюють вони як єдина команда.
Оскільки є обмежене фінансування Збройних сил України, оскільки є доручення організувати шефську допомогу. Це питання також опрацьоване,
Окрім захоплюючої стрілянини, на колегії прозвучали і проблемні питання. Посадовці і військові вирішували, як саме розподілити і кому передати армійські гектари, адже в області гостро стоїть питання землі, яка вже не використовується військовими частинами. Питання мають вивчити ретельно і вирішити його чим швидше.
створюються сьогодні певні групи, куди залучається і управління екології, управління земельних ресурсів, інші допоміжні управління. Також будуть надані, я так думаю, фахівці із сторони військових частин. Опрацюємо, потім іще і не один раз, на моє глибоке переконання, прийдеться нам зустрітися, обговорити, щоб це не було рішення для рішення, а щоб це було рішення для користі справи.
Співпрацею влади і армії, офіційно затвердженої менше року тому, задоволені обидві сторони. Відтепер, на думку військових, головне лише дотримуватись заданого ритму.